Ділися тим, що маєш, бо насправді маєш багато. Роздуми над Божим Словом на понеділок 29-го звичайного тижня, рік перший. Читання Святого Євангелія від Луки. Відізвався до Ісуса хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або подільником над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя». І він розповів їм цю притчу. В одного багача земля вродила гарно. І почав він міркувати, кажучи сам до себе: «Що мені робити? Не маю де звести врожай мій». І каже: «Ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, та й скажу душі своїй: Душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: Безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість, щоб багатіти в Бога. Ісус Христос не збирався брати участь у сімейній суперечці. Якийсь чоловік звернувся до Господа, бо хотів отримати свою спадщину. Та Христос переключив його увагу, розповідаючи притчу, яка заохочує багатіти в Бога. Ісус зосередився на тому, як брати використовують дані йому Богом дари, застерігаючи: «Бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя». Придивімося уважніше до цієї притчі. Багатий чоловік названий дурнем не тому, що багатий, а тому, що дбає виключно про власний комфорт і безпеку, що ігнорує потреби інших людей. А таке ставлення принципово відрізняється від Божого співчуття до стражденних.
Чи міг господар учинити інакше? За давньою єврейською традицією, землевласник міг залишити на краях полів невижате колося для бідних сусідів. Він міг запропонувати односельцям взяти зайве зерно собі. А якби організував свято для свого селища, то всі раділи би разом із ним. Поведінка нерозумного землевласника може викликати в нас усмішку, але й ми отримуємо у своєму житті гарний урожай. У кожного з нас є дані Богом дари. Комусь із нас дістався унікальний дар віри. У кожного є неповторні таланти, дружба, любов. Усіма цими скарбами маємо ділитися з ближніми, замість того, щоб берегти їх лише для себе. Наприклад, ти можеш поділитися своєю вірою, підготувавши літургію слова або взяти на себе організацію в парафії групи з вивчення Святого Письма. Можеш пожертвувати вільний час для спілкування із самотніми чоловіками чи жінками в будинку для літніх людей. Або можеш зрізати зі своєї клумби квіти, щоби принести їх у місцеву лікарню чи прикрасити ними свою церкву. Ділімося тими благами, які Бог нам подарував. Щедро використовуємо їх, щоб надихати ближніх і допомагати їм. Це найкращий спосіб багатіти в Бога. Господи, допоможи мені бути багатим на співчуття та милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.